Всім привіт! Як дивитися YouTube на телефоні без реклами? Все просто, ссылка в описании, заходимо сюди. Дальше. Нижче. І вам треба скачати. Тут нажимаємо і тут нажимаємо. Зараз це покажу я. Завантажити. Скачуємо. Окей, назад, назад. І тут завантажуємо. Чекаємо цих 8 секунд і устанавливаємо. Так, що тут у нас є? Загружаємо. Окей. Деталі, то есть перше нам не скачало нічого. Ще раз скачуємо той перший файл. І все, і встановлюємо. Перший установка — це по профілю заходимо. А другий установлюємо це YouTube, який буде повністю без реклами. Все, ми скачали і встановлюємо його на робочий стіл. А той YouTube червоний удаляємо в сраку. Окей. Даємо назад. And leave element, і все, готово. Заходимо в ваш профіль.